Колеги, будь ласка, не розходьтесь. Я поясню. Я буду ставити на голосування, просити поставити на голосування пропозицію зняти наступне питання з порядку денного. Це законопроект, який забирає бронювання у людей і відстрочку, які працюють у вишах, але не мають вищої освіти, не мають наукового ступеню. Це законопроект, який забирає бронювання або відстрочку у тих, хто сьогодні йде вчитися в ПТУ або в технікум, в коледж, і йому більше 25 років. Сьогодні колосальна проблема з людьми, в яких з робочими руками, нам нема кому працювати. І перепрофілювання. Ми не за те, щоб це була відмазка від Збройних Сил України, але це закон, який руйнує взагалі систему освіти і систему профтехосвіти. Тому я буду просити, Руслан Олексійович, поставити його на голосування і зняти з порядку денного. Дякую.
Дякую. Пропозиція Дмитра Олександровича наступний законопроект зняти з сьогоднішнього порядку денного. Тому я ставлю цю пропозицію на голосування. За-122 Рішення не прийнято. Шановні колеги, а тепер треба його включити до порядку денного сесії перед тим, як зняти. Шановні колеги, наступний законопроект 13634 – це проект Закону про внесення змін до статті 23 Закону України "Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію" щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. Я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії цей проект закону. Прошу голосувати. За-186 Рішення не прийнято. Він не включений до порядку денного сесії, тому ми його не можемо розглядати сьогодні.